Менчук. Олександр переводить Саракуці. Самарчев. Саракуць. Саракуцу ближній. Докторенко має лівіше і має праворуч Саракуцу. Саракуц. Владислав для Ярослава Жеребчука. Вступає у відбір. Забирає Котляр, але зараз захоплює м'ячем Саракуца. Ще момент. Відбив голкіпер і другу ситуацію. Директоренко з лету простріл і BILUX, якщо так взяти, то в останніх трьох матчах колектив Дмитра Бондара не поступається, але більше і майже максимум балів. Котляр. Цюпа. Цюпа вирізає до штрафної. Орловський. Орловський. Орловський на власній є не точно. Директоренко прихоплює і простріл. Каменчук, момент, Олександр над голкіпером. Друзі, за 3 хвилини до перерви. І відзначаємо Олександра Каменчук. Орловський. Зміщення до центру і під ліву ще перекладає удар низом. Моторний. Солодкий. Орловський. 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 З гострого кута грає Миколенко. Є. Удар від директоренка. Моторний. Моторний! Пробиває. Максим Котляр. Правий м'яч Орловський низом і знову. Цюпа. Наліво пас. Дубовий. Ближнього. Саракуць. Маневр праворуч від нього. Ще проштовхує вперед на хороший віраж. Пішов. По одному фолу нині у команд. Цюпа. Цюпу заряджає низом.
Коваль. Моторний. Моторний, моторний! Грає дальня стійка. Складу Інтеркарса. Котляр. Орловський. Котляр. Проходить передача. Цюпа. Цюпа з гострого кута. Для тайм-ауту 49 секунд чистого часу до фінальної сирени. Інтеркарс Юкрейн 1-0 проти суперника Білюкса з власної. Такий удар, друзі, від Павла Самарчева. Опускається на газон перед самими воротами і все-таки над ними йде. Із п'ятим польовим.